Зимова радість. У середмісті Черкас запрацювала ковзанка. Покататися просто неба приходять і трирічні, і пенсіонери. Промчатися з вітерцем можна за символічну плату у 10 гривень. На місці пропонують і спортивний інвентар, і гарячі напої. Про черкаську льодову арену наш наступний сюжет.
На ковзани пан Володимир не ставав останні 40 років. Пригадати навички виходить на ковзанку просто неба.
В 60-х годах катался пацаном, как говорят. Немножко, да, умею кое-что. <laughs>
Скласти компанію пенсіонеру на льоду готується і Ксенія. У школі, розповідає, саме канікули, тож разом із бабусею гуляє на свіжому повітрі.
Ну, люблю кататися на ковзанах і спорт також.
Льодові розваги за обласною радою – то дітище дирекції парків. Тут і спортивний інвентар на прокат, і смаколики, і гарячі напої. За вхід просять символічно червонець. Доглядати за льодовою ареною будуть як за дитиною, жартує директор підприємства. Розчищати та щоденно підзаливати, аби кришталева красуня не втрачала форму.
Щоб вона намерзала, щоб було приємно кататися. Сам фонтан, якщо ви бачите, обшитий, оббитий спеціальними подушками, щоб зменшити травматизм з однієї сторони, з другої сторони, щоб можна було для тих, хто стомився, просто присісти, відпочити під час ковзання.
Погарцювати на ковзанах можна щодня з 11 ранку і до пізнього вечора. Як довго проживе ковзанка просто неба, організатори прогнозувати не беруться. Кажуть, на все воля примхливої погоди. Катерина Ковбій, Олена Берестенко, Сергій Єфімов. ВІККА Новини.